Всім вітання! Зараз відео знімаю тоді, коли тільки є така можливість, а це нам треба, щоб було освітлення і наявність напруги. Тому що навіть коли я працюю з акумулятором, освітленості для відео недостатньо, щоб воно мало хоч якусь придатну якість. І експерименти продовжуються. Зараз я продемонструю те, що я вже показував у попередніх відео, але буде така, якби ще раз констатація факту, що коли ми працюємо з подібними системами, тут у нас є порушення класичних законів фізики. Я вже наголошував, коли де в мене працюють лампочки, так, і чим більший опір у мене йде, тим більший струм. Тобто це якби навпаки, такого не повинно бути. Але зараз ще раз це я продемонструю. І так, починаємо наш експеримент. Включаємо живлення. Я буду робити демонстрації, потім буду робити зупинки. Так, 6,5 споживання на холостому ходу, 7 Вт. Включаємо нашу всю систему.
Так. Тепер буду розповідати те, що я вже сам зафіксував, і те, що вам тільки що не продемонстрував. Коли я роблю замикання, заземлення, оце в мене заземлення, ставлю на графіт. От зараз іде виділення водороду, видно, бачите, таке помутніння пішло, водень виділяється. У мене саме мінімальне споживання. Тобто, коли йде коротке замикання, лампочки горять яскраво, саме найяскравіші лампочки горять, коли у мене заземлення стоїть у воді на графіті. І мінімальне споживання, тобто те, що я говорив. Максимальний струм іде тут, а на споживанні ми бачимо, що це мінімальне споживання. Тільки я починаю відривати землю від графіту, відводити далі, у мене споживання починає зростати, лампочки починають горіти легше-легше, і споживання тут виростає. Це я розказав, зараз ще раз продемонструю, що це дійсно так. 180 Вт. Так, і дивимося, що в нас з водою. Було 25 градусів, стало 31 градус. Тобто вода починає грітися, починає виділятися водень. Тут вже йде такі більш складні процеси. Але перше, що я сьогодні хочу продемонструвати, експерименти будуть продовжуватись, саме оця протиріччя, що коли ми збільшуємо опір на землю, у нас зростає споживання. Підтвердження зараз, ну, думаю, що так і буде, як попередніх, тому що не деколи буває, що зміни. Зараз до цих двох лампочок під'єднаю ще дві лампочки. От, і подивимося, яке буде споживання. Тобто у нас дві лампочки на короткому замиканні землі на графіт споживають 180. Робимо зупиночку і під'єднуємо ще дві лампочки. Так, додав ще дві лампочки. Опір зріс. І коли опір зростає, споживання повинно зменшуватись. Коли було дві лампочки, споживання було 183. Включаємо. Споживання 226 виросло. Працює 4 лампочки, як ви бачите. Це новий етап в дослідженнях. Я продемонстрував, що є невідповідність класичним законам. При зростанні опору у нас струм повинен зменшувати, а струм споживання у нас тут навпаки. Ну і коли проходить струм через воду, вона у нас починає грітися. Так, вона трошки остила, поки я підключення робив. Але є прогрів, тому що навколишнє середовище зараз 14 градусів. Це такі перші етапи в даному. Тобто тут йде вже, як ви бачили, і виділення водню, вода помутніла, тому що це вже газоподібні процеси тут утворюються, газ виділяється, утворюється плазма. Але саме, що сьогодні я хотів продемонструвати, що коли ми збільшуємо навантаження Між землею і системою, тобто з конденсатора у нас йде через 4 лампочки, струм споживання у нас на ватметрі зростав. Оце саме те, що сьогодні якби акцентував. Ну і, звичайно, анонс наступних експериментів. Всім успіху і до нових зустрічей!